Всі ми звикли до трьохсотих, всі ми звикли до двохсотих. Так ми називаємо поранених і загиблих українців в цій війні. Яка ж природа цього збочення? Адже, беззаперечно, відвертим збоченням є називати цифрами триста і двісті українців, які в війні проти клятої рашки віддали своє здоров'я або й життя. Ці цифри триста і двісті, або тим паче інколи звучить груз двісті або груз триста, вони знеособлюють героїв України і фактично перетворюють їх на ніщо. Чому ж стало нормою для нас, для українців, відверто шанобливе ставлення до чужинців, до збочинців, до е, всяких е, навіть ворогів народу українського? Чомусь ми до них звертаємося максимально виважено, підкреслено, толерантно, нам боячись образити їх будь-яким словом, тим паче дією. Чому так є? І в той же час ми не соромимось публічно принижувати найкращих синів і доньок народу українського. Причиною цьому є пануюча в Україні ідеологія толерантності, так званої толерантності, яка є фактично протилежністю здорового глузду, але яка впроваджується антиукраїнською, неукраїнською владою, владою України в Україні і їх закордонними господарями. Панове українці, не ганьбімось. Повертаємо собі свою культуру, повертаємо собі свою ідентичність, повертаємо собі свою свідомість. Шануємо перш за все все своє, все українське, українську мову, український народ, українських захисників. Називаємо наших захисників не двохсотими, а називаємо їх загиблими. Називаємо наших захисників не трьохсотими і не грузом триста, а раненими. Бо це є правильно називати українців, українських захисників раненими або загиблими. Бо це є по-людськи, бо це є по-українськи, бо це є правильно згідно наших правил української мови. А ось ворогів народу українського, тих клятих росіянців, можна і треба називати грузом двісті і грузом триста, бо якраз оті цифри, вони будуть правильно працювати в тому напрямку, бо цифри, вони знеособлюють людських істот і перетворюють їх в ніщо, чим і фактично є оті росіянські окупанти. Але якщо українцям так нагло хочеться називати інших українців якимись цифрами, то я пропоную дати волю фантазії в описі пияцюрників і називати пияцюрників двісті п'ятдесятими. Чому саме двісті п'ятдесятими? Бо двісті п'ятдесят мілілітрів – це є стандартна чвертка. А чвертка – це є е, Стандартна доза для, для короткотривалого щастя середньостатистичного пицюрника. Так що чвертка — це нормально. Чверткові, двісті п'ятдесят, отак алкашів можна називати. Слава Україні, слава українському народу!